Всім привіт! В цьому відео давайте поділюся своїм досвідом в тому, як зробити задешево умовну нормальну зарядну станцію. Вона не буде працювати як безперебійник, але вам вистачить ці півтора кіловата, зі свого досвіду ділюсь, на сім-вісім годин, щоб спокійно себе почувати в квартирі з світлом, з комп'ютером, з освітленням, з проектором навіть. І все це за дуже бюджетні гроші. Мій вибір пав на те, щоб зробити корпус з фанери. Чому? Тому що це було швидко. Поїхавши до гарних друзів, ми швиденько його намалювали. Лазерним станочком з шостої фанери вирізали цей корпус. Скажу одразу, що корпус цей вже прожив достатньо довго. Я подібну штуку собі робив ще два роки назад, до сих пір все ціле. Але в мене її забрали мої друзі, <laughs> тому прийшлося собі зробити ще одну. І побачите в кінці відео, до чого це все привело. Корпус проклеєний. Після того, як я його проклеїв, зібрав, вскрив це все ще лаком, щоб він так не тягнув вологу. Я собі замовив сто двадцять п'ять комірки. Зверніть увагу, що збірка цієї енергії по розміру така, як та блюєтті. Це було одним, до речі, з ключових причин, чому я вибрав робити самому собі в ці гроші, а не купити готову станцію.
Заміряємо відстань між стільцями робимо шайбочки.
Також, на жаль, не було текстолітових пластин, тому я використав підложку для паркета, для того, щоб додатковий діелектрик додати між банками.
Фактично у нас виходить шість і п'ять міліметрів, шість міліметрів.
Також в комплекті, якщо і у вас не буде, наприклад, в мене не було пластин, якими можна зв'язати ці банки, я замовив собі декілька метрів електротехнічного алюмінію, профіль такий полоски, нарізав з них уже собі пластини, якими з'єднував банки.
Якраз достатньо ширина самої самої то бачите, тепер
Сам алюміній, до речі, дуже м'який, не потрібно нічого видумувати, ніяких хитрих приборів, ріжеться він ножицями по металу, не потрібна болгарка, а інші приблуди. Все це потрібно гарно зачистити, щоб не було ніяких кусочків, які у вас попадуть потім в баночки, чи, не дай Бог, попадуть між банки і десь воно це все діло коротне.
Звісно, просто прижимає шайбочкою, але як на мене проще щоб шайбочку прижмеш, у нас може відриватися.
Також для подальшої збірки вам потрібні такі штучки, для того, щоб накінечники, для того, щоб надіти на провід від Б М С і гарно це все діло пропаяти. Звісно, можна самі провода просто піджати під шайбочку, але повірте на мій досвід, що краще все-таки їх пропаяти такими наконечниками, це більш надійно буде, у вас не будуть відпадати ніякі банки, і це не буде вам ніяких створювати сюрпризів по опору, по балансуванню і інших проблемах.
Я використовую G-Kong на чотири вісім ес, тому мені потрібно використати лише чотири провода і останній провод з цієї шини для того, щоб Б М С розуміла, наскільки послідовних банок я використовую збірку. Тобто я використовую чорний на мінус, перша, друга, третя, четверта банка, плюси, та останній провод із цієї шинки.
Після того, як пропаяли кабеля, підпаяли, не полініться, перевірте, чи правильно ви зібрали збірку, чи збігається послідовність вашої
Далі обов'язково перевірте, чи йдуть у вас всі баночки послідовно, чи не перепутали ви послідовність проводів, які ви підпаювали.
Це часу, також нічого, остання повинна бути теж п'ятнадцять вольт. Все добре, під'єднуємо.
Над самими шинами, над баночками я використовую таку пластикову прокладочку для того, щоб зверху можна було покласти Б М С-ку, не переживати, що в мене щось коротне, попаде на ті клеми.
Щоб під'єднати Б М С, я роблю такий кутничок з отвором, один ставляю баночку, а другий прикручується до Б М С.
Саму Б М С я буду під'єднувати мінусову клему через таку П-образну перемичку. Дуже зручно, не потрібно обжимати ніякі кабеля лишні робити. Надійне з'єднання, просте в монтажі і гарно пропускає струм, який потрібно буде. Також використовуємо два термодатчика, один я кладу біля плюсової клеми, інший десь посередині або з краю банки збірочок, для того, щоб моніторити, яка температура ваших банок.
Ще я роблю один, чіпляю десь орієнтовно всередині батареї. Таким чином слідкувати за температурою самої батареї.
Відповідно, якщо щось піде не так, вони почнуть грітися, чи ще якась станеться біда, Б М С просто відключить вам мінус для того, щоб зберегти ваше приміщення та вашу збірку.
Одну чистою совістю я не телефоні теж буде впливати на опір, і це буде впливати на точність вимірювання самої Б М С.
З приводу ж того, обрізати чи не обрізати кабеля, люди діляться на дві секти. Одна каже, що треба обрізати, щоб не було нічого лишнього, друга каже, що можна залишити, бо так більш точний опір буде.
Обрізаю тільки акуратно вкладаю трубочку.
Я вам скажу, що це все під ваш настрій і під те, як вам проще в певній збірці зібрати. Я вже збирав і так, і так, і скажу, що я якоїсь особистої різниці не побачив. За два роки і за десятки вже зібраних акумуляторів можна використати як так, так і по-іншому. Я собі надрукував таку панельку для того, щоб вивести кнопки для керування цією збіркою, цим, цією станцією. Також е, мати зручне зарядне гніздо. Я використовую ікс ті шістдесят для того, щоб можна було дати тридцять-сорок ампер. Е, використовую також двадцять два А В Г в силіконовій оплітці. Це низькоомні кабеля, які дозволяють проводити високі струми, мінімум грітися, і все це в таких приємних невеликих розмірах.
Також на панелі зроблено декілька отворів під кнопки, які можна використовувати для ю ес бі зарядок, коли ви прикрутите на цю збірку чи іншого. В описі я прикладу дві панельки без цих отворів для кнопочок та з отворами для кнопочок. Обирайте, що вам буде потрібно. Також зверніть увагу, що мінусову, мінусовий провід я під'єдную до клеми P, тобто Power, а не до B, щоб не вийшло так, що зарядка у вас заряджає не через бі ем ес-ку, а напряму банки. Відповідно, ви зможете бачити, який струм у вас іде, скільки ватт ви туди задуваєте. І також вона буде захищати, якщо зарядний пристрій у вас зламається, наприклад, і не відключиться при досягненні певного вольтажу потрібного, за вас це зробить бі ем ес. Чи точніше, за зарядний пристрій у вас це зробить бі ем ес. Тому під'єднуйте саме на клему P. Також я додав сюди декілька вольтметрів, додав ю ес бі роз'єма, щоб можна було використовувати як павербанк цю збірку без використання інвертора. Зверніть увагу на цей модуль, налаштовується він таким чином, що вибираєте F, тобто ферум, ставите чотири, нажимаєте Set, воно зберігає, і відповідно у вас збережуться налаштування для залізофосфатного акумулятора.
Плюс вісім. Ось. Ти ці шістдесят вісім відсотків.
На відсотки я б вам сказав, що сильно не звертайте увагу.
Що але її можна підкрутити.
Можна підлаштувати потенціометр, потенціометром точний вольтаж, який зараз знаходиться на комірках. Від цього зміниться відсоток заряду, але це дуже приблизний відсоток буде заряду вашої батареї. Тому що для того, щоб правильно розрахувати, скільки реально у вас відсотків ємності в акумуляторі, вам потрібно використовувати саме розумну схему, розумну схему через бі ем ес, наприклад, яка буде дивитися фактично, скільки ватт у вас або ампер залізло, скільки вилізло. Так ви зробите декілька разів, і потім вона вже вкаже точний відсоток заряду, бо ці вольтметри орієнтуються лише на вольтаж, а це дуже відносний показник, тому що реально у вас вся ємність буде там в трьох вольтах знаходитись. А тепер давайте зробимо якийсь висновок, що з цього вийшло. Я спочатку відео вже казав, що я зробив спочатку таку станцію собі одну, мене швиденько забрали друзі, прийшлось зробити ще одну, потім ще одну, потім ще одну. В ітогі десь близько п'ятнадцяти чи двадцяти таких станцій в мене розійшлося по моїм знайомим чисто. Чому це вигідна штука? Якщо порівняти її характеристики чисто з точки зору енергії, то вона подібна до такої зарядної станції, як пі ес а дванадцять два нуль, але її ціна дев'яносто тисяч. Ця ж станція виходить по ціні як маленька блюєтті, яка триста ват енергії має і може видати шістсот ват потужності. То, здається, якщо вам потрібен, потрібне світло і енергія, то вибір очевидний з точки зору грошей.
Відповідно, звісно, ця станція не буде вам працювати як безперебійник чи щось подібне, але це дуже проста, ремонтопригодна штука, яка в чистому виді видає те, що, те, що, те, раді чого вона й робиться. Давайте трошки розберемося, як це працює. Зарядний порт дає нам можливість заряджати. Включаємо Б М С-ку. Запускається у нас акумулятор. Ми бачимо вольтаж, бачимо приблизний відсоток заряду. Я вже казав, що дуже по ньому не, не, не будемо орієнтуватися, тому підключаємося до Б М С-ки і дивимося, що ми маємо. Звідси ми бачимо реальний відсоток заряду. Він буде відрізнятися від того, що нам показує той вольтметр, після певного часу, коли вже вона попрацює. До речі, тут уже банки стоять сто п'ять, не було таких сто двадцять п'ятих. Коли ми підключимо якесь навантаження, ми можемо бачити, скільки ватт у нас йде з цієї станції. Тобто от зараз на холостому ходу інвертор у нас споживає сім ватт або нуль п'ятдесят шість ампера. Відповідно, ми бачимо температуру наших комірок, температуру того, що, того, що у нас відбувається в корпусі, бачимо вольтаж кожної з баночок. Тож, наприклад, якщо ми підключимо сюди щось більше, от, наприклад, в мене стоїть на столі упс, то видно, як зараз піде, включимо його, і дивіться, зараз видно, як пішов заряджатися той упс. От він споживає приблизно там двадцять ватт. Таким же чином ми будемо бачити, скільки у нас заходить в цей акумулятор, коли підключимо до нього зарядку. Для зарядки такої станції можна використовувати різні зарядки, які розраховані для залізофосфатних акумуляторів. Або, наприклад, такі ейч ті ар сі чи іншого виробника струм, відповідно, ви можете сюди давати половину від ємності вашої збірки. Тобто, в принципі, всі ці штатні зарядки, які можна купити там до двох тисяч гривень у нас в Україні чи на Аліекспресі, сюди підійдуть. Також можна використовувати і більш модні зарядні станції, типу Emerson зарядки, які там дають до ста ампер, але тоді потрібно додати ще буде провода, якщо ви хочете використовувати там близько п'ятдесят ампер на зарядку. Тож, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться. Мені буде приємно і буде наснага робити і далі такі відео, детальні огляди та інструкції, як робити такі штуки.